Наявність базових укриттів в освітніх закладах – основна вимога для проведення занять в очному форматі. Саме з цією метою в одному з ліцеїв Миколаєва було обладнане сучасне укриття, котре подбає не лише про безпеку, але й про комфорт школярів. Проєкт вдалося втілити в життя з допомогою управління освіти та іноземних партнерів.
Хочу сказати, що дуже багато приклали зусиль працівники нашої школи, бо двадцять дві тонни піска – це та кількість важкої роботи, яку, яку зробили наші хлопці для того, щоб закласти всі вікна. Було дуже важко. Все, що було зроблено, це було обов'язковим і необхідним для того, щоб наша школа могла повноцінно працювати.
Ольга Василівна зазначає, укриття готувалося з огляду на безпеку та всі надзвичайні ситуації. Воно обладнане необхідними комунікаціями – водогоном, санітарними вузлами, опаленням, вентиляцією. Також у сховищі пробурена власна свердловина.
Чи будемо ми працювати в дві зміни чи в одну зміну, покаже час, бо ми повинні провести моніторинг спочатку, подивитися кількість дітей, які погоджуються вийти сьогодні.
Освітній процес під час перебування в укритті не зупиниться. У сховищі були облаштовані повноцінні класні кімнати, спортивна зала тощо. В ліцеї наголошують, всі умови створені для перебування дітей в укритті протягом тривалого часу.
У нас є кімната кризової допомоги, де працює психолог і дві медичні сестри. У нас чудовий кабінет інформатики з комп'ютерами, чудовий зал, кабінет безпеки, спортивна зала є. Є кабінети, де ми можемо дозвілля дітей організовувати.
Ольга Василівна розповідає, учні ліцею дуже сумують за своїми вчителями і мріють якомога скоріше зустрітися за партами. Саме тому облаштування безпечного та комфортного сховища було пріоритетною задачею для колективу ліцею. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.